Тульчинський фаховий коледж ветеринарної медицини БНАУ запрошує вас на День відкритих дверей. Спікером нашої зустрічі буду я, мене звати Ніколенко Марина. Ми допоможемо вам зорієнтуватися у різноманітті спеціальностей, вибрати найбільш актуальну професію, обрати, е, отримати поради та консультації фахових викладачів практиків, побувати на цікавих майстер-класах, зануритися у справжнє студентське життя. На вас чекають цікава програма, захопливі зустрічі, багато корисної інформації, екскурсія корпусами коледжу, розповідь про історію і сьогодення закладу освіти. Ви відвідаєте навчальні аудиторії, лабораторії та комп'ютерні класи, бібліотеки, музей та гуртожитки. Представники приймальної комісії проконсультують вас щодо правил прийому до коледжу та нададуть відповіді на запитання щодо ваших майбутніх спеціальностей. Сьогодні у вас є унікальна можливість поспілкуватися із директором коледжу, заслуженим працівником ветеринарної медицини України Михайлом Івановичем Моркляком в його кабінеті. Це двадцять хвилин конструктивного діалогу, відвертих запитань та вичерпних відповідей щодо сьогодення коледжу та навчання в ньому. Запрошуємо вас до слова, Михайло Іванович.
Шановні абітурієнти, я в першу чергу звертаюся сьогодні до вас. До вас, ви, можливо, хтось був, бачив, можливо, ще не знаєте, не маєте інформації такої про наш коледж. Але я вам хочу сказати, що з самого початку, що наш коледж один із найкращих коледжів на Україні, найпотужніших коледжів. У нас нещодавно, декілька днів назад, була делегація з Кіровоградської області, директор і декілька членів педагогічного колективу, які дали надзвичайно велику, гарну оцінку нашому коледжу, нашій роботі. За шістдесят п'ять років своєї багатогранної діяльності, високоорганізованої діяльності, коледж дав путівку в життя біля одинадцяти тисячам фахівців ветеринарної медицини та бухгалтерського обліку, які презентують наш коледж в різних куточках нашої держави і навіть за рубежом. Я пізніше детальніше зупинюся за рубежом, я говорю сьогодні, за кордоном. Це говорить про те, що я хочу наголосити саме з самого початку, я пізніше детальніше зупинюся на цьому, що ми є структурним підрозділом Білоцерківського національного аграрного університету. І поступивши в наш коледж, ви автоматично являєтеся студентами Білоцерківського національного аграрного університету. Дійсно, в нас добре вибудована ступенева, так звана ступенева освіта якраз з нашим університетом. Переважна більшість наших випускників поступають, продовжують практично навчання в нашому університеті, який видає дипломи європейського міжнародного зразка. І після завершення університету ви можете без проблем працювати в всіх країнах Євросоюзу і Сполучених Штатах, Канаді, Австралії, Новій Зеландії та багато інших. Але хочу наголосити на тому, що я теж являюся колишнім випускником нашого коледжу. В свій час я закінчив навчання на відмінно в нашому коледжі, тоді це називалося з червоним дипломом. От, і я пишаюся, я горжуся тим, що я навчався в цьому нашому навчальному закладі, в нашому коледжі.
Ну, я це говорю не тільки тому, що я горжуся, це дійсно так. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, що я добре знаю всі проблеми, все, що потрібно для навчання в нашому коледжі. І ми намагаємося це все зробити. Ми зробили сьогодні, облаштували так звані європейські ремонти в цілому ряді аудиторій і лабораторій. Ми сьогодні створили нову лабораторію ветсанекспертизи практично, для того, щоб ввести ще одну спеціальність по харчових технологіях. Ми побудували з нуля клініку ветеринарної медицини, яка отримує почесні дипломи як одна із кращих клінік ветеринарної медицини серед всіх вузів нашого, нашої держави. Я хотів би зупинитися на тому, що ми завжди підтримували, підтримуємо гарні традиції історичні, які склалися в нашому коледжі. Ми сьогодні схиляємо голову перед тими, кого немає сьогодні з нами, але вони внесли величезний внесок в розбудову нашого коледжу. Ті, що на-, знаходяться сьогодні на заслуженому відпочинку. Але разом з тим ми і не забуваємо про те, як нам потрібно працювати в майбутньому. Ми створили хороший комп'ютерний клас. В кожній аудиторії, в кожній лабораторії є сучасні комп'ютери. І тому наш коледж на одному із конкурсів зайняв, зайняв призове місце, і ми пишаємось сьогодні, що в нас такі студенти, що не тільки знають свій фах, але разом з тим є хорошими, унікальними спеціалістами ай ті-технологіях. Тільки в нас ви можете отримати атестат про повну загальну середню освіту та диплом фахового молодшого бакалавра за найкращими, найпрестижнішими спеціальностями.
Тому, шановні випускники шкіл, якщо ви мрієте надати, надавати лікувальну допомогу тваринам чи проводити контроль якості та безпечності харчових продуктів, здійснювати санітарний контроль на ринках та в магазинах, то ми чекаємо на вас і допоможемо вам. Ми хочемо презентувати, я хочу презентувати напрями підготовки. Це напрям підготовки двісті одинадцять ветеринарна медицина, спеціальність фельдшер ветеринарної медицини. Професія престижна та актуальна сьогодні, пов'язана з лікуванням тварин, всіх видів тварин, які тільки є, домашніх тварин, екзотичних тварин, навіть диких тварин, птицю і бджоли. Все ми лікуємо і надаємо допомогу. Я хотів би відзначити те, що наші випускники очолюють Держпродспоживслужбу в районах, в містах, в населених пунктах і контролюють якість і безпечність харчових продуктів, створюють контроль на ринках та на виробництві. Зарплата наших випускників, яку пропонують їм, становить не менше двадцяти тисяч гривень, а інколи і більше. Високий професіоналізм викладацького складу дає свої результати, високі показники атестації здобувачів, а головою екзаменаційної комісії є начальник головного управління Держпродспоживслужби Вінницької області, заслужений працівник ветеринарної медицини Сидорук Григорій Павлович. Тому хочу ще доповнити те, що сказано про ветеринарну медицину, те, як висловлюється, висловлюється в цьому напрямку наші фахові вчені, професора, академіки. Вони постійно наголошують на тому, що медичний лікар лікує людину, а ветеринарний – людство. Це дійсно крилата фраза, яка актуальна і сьогодні, і ще на багато-багато віків вперед.
Слідуючий напрям підготовки – це нуль сімдесят один облік і оподаткування. Спеціальність фаховий молодший бакалавр з обліку і оподаткування. Це одна із найпрестижніших сьогодні спеціальностей, тому що навіть у ветеринарній медицині сьогодні клініки, аптеки, інші лікувальні заклади всі потребують бухгалтерського обліку і потребують бухгалтерського обслуговування. Тому я звертаю на це увагу, що на сьогоднішній день бухгалтерський облік настільки затребуваний, що навіть можна позмагатися із ветеринарною медициною. Слідуючий напрям підготовки сто вісімдесят один. Харчові технології, спеціальність фаховий молодший бакалавр з харчових технологій. Майбутні випускники можуть працювати на підприємствах виробництва м'ясних продуктів, молочних продуктів. Правильне і якісне харчування – запорука здоров'я людей. Ми довго йшли з педагогічним колективом, студентським колективом до того, щоб відкрити цю спеціальність. Ми декілька років готували базу для того, щоб нам дозволили відкрити, ліцензувати таку спеціальність. Вона має неабиякий успіх, і я сподіваюся, що наші абітурієнти, які будуть поступати на цю спеціальність, будуть задоволені і будуть з задоволенням працювати в харчових, в харчовій промисловості. Які переваги здобуття освіти саме в нашому коледжі? Перше, це державна форма навчання, високий рівень викладання. Я говорив про те, що викладацький склад у нас надзвичайно потужний і потужна матеріально-технічна база, яка є в нашому коледжі. Є можливість продовжити навчання в Білоцерківському національному аграрному університеті по ступеневій системі. У нас є хороший комфортабельний гуртожиток.
Стипендіальне забезпечення. Коледж здійснює дистанційний освітній процес, якісна підготовка до національної мультитестування протягом перших років навчання, можливість з основною професією отримати і робітничу професію. Стажування за кордоном – це особлива тема, тому що наші студенти з великим задоволенням їдуть за кордон. Ми проводимо це стажування у Франції і дуже задоволені. Співпраця з потенційними роботодавцями, які охоче беруть наших старших курсів, які проходять практику. Тому до закінчення практики, до закінчення навчання наші студенти можуть і отримати роботу. Творча самореалізація, ансамбль естрадного співу, хореографічна студія, спортивні секції, волонтерські заходи. Розташування нашого міста – це адміністративний центр, це духовний центр, це духовна столиця Поділля, місце проведення фестивалів під відкритим небом, Опера Фест. В коледжі панує атмосфера доброзичливості, взаємодопомоги та поваги до наших здобувачів освіти. Ми закликаємо вас, щоб ви не втратили можливості здобути престижні професії, а ми з нетерпінням чекаємо на вас і будемо вам якомога надавати в цьому всьому допомогу. Хай щастить вам!